Житловий комплекс «Father» від Riel. Родинна фортеця. Встигніть обрати найкраще планування.
Цей випуск вам не сподобається, але для розширення власного кругозору я пропоную до вашої уваги все ж таки статтю в американському журналі про міжнародні відносини і зовнішню політику США, який називається Foreign Affairs, яка бере свій початок з моменту повернення Дональда Трампа.
Коли президент США Дональд Трамп повернувся до Білого дому, він націлився на відновлення балансу трансатлантичних відносин. І він мав би рацію, якби зробив це. Тягар, який несуть Сполучені Штати в НАТО, непропорційний інтересам, що стоять на кону, а правила, встановлені в Брюсселі, призвели до однобокого торговельного режиму між США і ЄС. Хоча Сполучені Штати є одним з 32 членів НАТО, вони покривають 16% річного бюджету Альянсу і несуть більшу частину оперативного і матеріально-технічного тягаря, пов'язаного з безпекою Європи.
Тож, на думку авторів Дженніфер Кавана та Пітера Слескіна, щоб досягти балансу, США мають відмовитися від моделі військової опіки над Європою і побудувати нову основу співпраці – економічну і технологічну.
Ми бачимо лише те, що Трамп, і те, що він і заявляв, до речі, про те, що і Європейський Союз, і країни НАТО мають самі себе забезпечувати. Вони мають бути суб'єктними. Що тут поганого? Чи виходить звідси, виходять Сполучені Штати Америки з повного забезпечення безпеки Європейського Союзу і країн НАТО? Ні, не виходить. Чи дає вона можливості більше їм самим контролювати свою ж безпеку? Так. Це нормально? Так, це нормально. Нарешті вони прокидаються, нарешті вони беруть в руки свою долю, починають фінансувати, тому що це дуже багаті країни. Ну, 20% ВВП, вибачте мене, 20 трильйонів ВВП, ну, можна собі дозволити, думаю, профінансувати свою безпеку. Бо раніше левову частку фінансували Сполучені Штати Америки. І зараз, до речі, якщо дивитися по безпеці, якщо взяти всі бюджети на військово-оборонний комплекс, то країн НАТО, то він в комплексі знаходиться принаймні на рівні 1,5 трильйони доларів. І трильйон з тих доларів чий? Сполучених Штатів Америки. Ну, може, якби ви трішки підтягнетеся. Ну, розумієте, це ж якби одна країна і плюс ще 27 країн. Скільки там вже країн? Там 30 з чимось, правильно? 33. Тобто в будь-якому випадку ми розуміємо, що Сполучені Штати Америки роблять все для того, щоб, ну, принаймні Трамп, давайте почнемо з того, щоб Європа прокинулася і почала працювати на себе.
Давайте на самому початку я, певно, поточню, що з цією статтею можна погоджуватися, можна не погоджуватися, а можна засуджувати, бо деякі тези там мають відверто російський наратив. Утім, я тут для того, щоб ми з вами розуміли, куди у підсумку може докотитися цей світ. Тож почнемо, певно, з того, що після закінчення холодної війни, кажуть автори статті, зникла головна спільна загроза – це Радянський Союз. Але не зникла Росія, яка вважає себе правонаступницею. Просто нагадую.
що слугувала відповідно основою трансатлантичного пакту. Це призвело до поступового розходження інтересів. Виникло явище, яке експерти називають трансатлантичною тріщиною. У період біполярності існувала неформальна угода, за якою США брали на себе основну відповідальність за безпеку Європи, що дозволяло європейським країнам зосереджуватися на економічному відновленні і інтеграції. Натомість США отримували значний вплив на європейську політику. Після зникнення радянської загрози ця угода втратила свою актуальність. А далі був він – теракт 11 вересня 2001 року. Ця подія стала ключовим моментом, що поглибив розкол. США вступили у тривалу війну з тероризмом і небажаними режимами, прагнучи перебудувати глобальну периферію, глобальний світ. Європа ж, навпаки, спрямувала свої зусилля на розбудову системи вічного миру через багатосторонню дипломатію, інститути колективної безпеки, оці всі відомі нам ООН, ОБСЄ і в недолугості яких ми з вами переконалися вже на практиці. Цей перелік, до речі, можна розширювати безкінечно. Звідси, власне, і беруть початок різні світогляди і підходи до глобальної безпеки. Тож ці джерела у статті неодноразово підкреслюють фундаментальні відмінності у цих стратегічних культурах, що пролягли у США і Європейському Союзі. Тобто США після холодної війни залишилися єдиною наддержавою з глобальними інтересами і відповідальністю. ЄС натомість позиціонує себе переважно як регіональний центр сили, і це призводить до розбіжностей у якихось таких стратегічних пріоритетах. Наприклад, для США важливі відносини з Росією і ситуація в Азії, тоді як ЄС більше зосереджений на пострадянських просторах, на Балканах. При цьому, знову ж таки, ніхто з Європейського Союзу не брезгує тим, щоб торгувати з Росією, бо, як ви пам'ятаєте, це другое.
Ми кажемо, добре, окей, ладно, якщо ви такі хороші, прекрасні, добрі, давайте тоді просто хоч не пускайте на свою територію. Ну, ми ж то взагалі тут сидимо заблоковані, ви їх не пускаєте, тому що там половину з них це проросійські агенти. А ні, не можна, тому що вони витрачають 1500 доларів цих, як туристи. А наші європейці витрачають 500 доларів. Ми на цьому заробляємо величезні кошти. Греція, Франція, Італія кажуть, ні, ми не будемо. Хай їздять, хай оці рашисти бігають, співають там з рашистськими прапорами. Оці вбивці, які вбивають в Україні людей, дітей гвалтують. І вони їздять з військовими сумками, їздять по Європі, катаються, комфортно себе почувають. Оце Європа. Розумієте, тут ніби прекрасно, справедливо, чесно і все міг ми. А з іншої сторони, от така гнила і не це, і неправильна. І тому ми вимушені також цю дипломатію не чорно-білу Використовувати в своїх цілях, часто закриваючи очі, часто скриплячи зубами, тому що, ну, нам ці гроші потрібні, нам потрібна ця підтримка, і ми зараз воюємо за своє, це екзистенційна війна. Ми зараз воюємо за своє існування. Тому інколи вимушені терпіти це все.
Ну і таким чином Штати розпочали частіше діяти в односторонньому порядку, керуючись пріоритетом національних інтересів. Наприклад, відмовилися від Кіотського протоколу або приймали закони на кшталт Хелмса Бертона. ЄС, як ми розуміємо, навпаки, є прикладом постмодерністської держави, де рішення приймаються колективно, що зумовлює перевагу співпраці в рамках міжнародних організацій. Ба більше того, це прийняття колективного рішення інколи навіть трохи за гранню. Бо, наприклад, Україна прагне до НАТО, і тут НАТО каже, ми маємо всі бути за. Але є Віктор Орбан, який проти. Тож виходить, що Україна може вчити НАТО збивати російські безпілотники, які то і діло залітають до європейських країн. Останні от бачили в Мюнхені і на сході Бельгії. Але Україна до НАТО ще не доросла.
Давайте тако, ми заходимо і далі закривайте ворота. Питань немає, я не проти. Ну, якщо є у вас якісь претензії, маю на увазі в Сполучені Штати Америки, ви нам пред'явіть. Ми є зараз одною з самих потужніших країн. Ми можемо допомогти навпаки вам в НАТО. Давайте будемо відверті. Хто краще буде воювати в НАТО, окрім вас? Ну, я не бачу країни, яка є потужнішою зараз в НАТО, окрім Сполучених Штатів Америки і України. Ну, то вам вигідно взяти Україну в НАТО. Я просто цієї логіки не розумію. Я розумію, що ви боїтеся Путлера, який розказує про те, що, ну, якщо ми візьмете в НАТО, то почнеться Третя світова і все інше. Ну, ми ж то з вами розуміємо, що це маячня. Тому, в принципі, ну, знаєте, ми сильно не переживаємо, насправді, з цього приводу. <clears throat> Чи хотіли б ми? Ну, я не проти. Це було б нам набагато легше, скажімо так, в багатьох питаннях.
Або ж наше прагнення стати частиною Європейського Союзу. Ми одночасно даємо відсіч ворогу і виконуємо умови вступу до ЄС. Але ЄС не готове змінюватися заради нас. За словами прем'єра Нідерландів Діка Схофа, майбутнє України в Євросоюзі можливе лише з дотриманням принципу одноголосності. Після зустрічі лідерів ЄС у Копенгагені Схоф заявив, що Нідерланди не підтримують ініціативу глави Європейської ради Антоніо Кошти пришвидшити переговори про вступ України через скасування принципу одноголосності на користь кваліфікованої більшості голосів.
Майбутнє Молдови та України в ЄС, але змінювати правила – це не той шлях, яким слід іти.
Ну от скажіть, як тут отримати одноголосність, якщо Орбан стверджує, що угорці не хочуть бути у ЄС з українцями? Тому що їхня доля, певно, бути поруч з Росією. Не знаю.
Якщо ти з кимось у федеративній структурі, ти розділяєш його долю. А Україна – це країна з дуже складною долею. Чому ми маємо розділити цю непросту долю?
Водночас він каже, що угорцям нас шкода, вони нам співчувають через нашу героїчну боротьбу.
Дякуємо вам, звісно, але не знаємо тільки, куди те ваше співчуття прикласти.
Про те, що у вас є сьома стаття договору Європейського Союзу, там, де чітко прописані норми, як ви можете заблокувати якраз отакого божевільного проросійського персонажа, як Орбан. І в 2018 році вони розпочали цей шлях через те, що вони там йдуть порушення законодавства в сфері судової системи, там порушення прав людини і багато чого іншого. І вони розпочали цей шлях. Але чогось цей шлях постійно блокується, постійно забувається і нічого до цього не призводить. Вони можуть це зробити. Європейський Союз може заблокувати голос Орбана елементарно. Але вони цього не роблять.
Ну або ж, як каже американський політолог Роберт Кейган, військова міць США породжує бажання її застосовувати, тоді як військова слабкість Європи змушує її заперечувати силу і покладатися на міжнародне право. США розглядають застосування військової сили як ефективний інструмент, іноді навіть першочерговий, тоді як Європа зосереджена на превентивній дипломатії та миротворчості.
Якщо Європейський Союз, якщо країни НАТО, в тому числі, до речі, і Сполучені Штати Америки, не почнуть міняти свій підхід у військовому плані <clears throat> щодо дронів, щодо системи захисту проти дронів і багато-багато чого іншого, то на них чекає дуже-дуже болюче здивування під час майбутніх бойових дій. От тому зараз тут проблема, скоріш за все, не в тому, чи будуть Сполучені Штати Америки допомагати Європейському Союзу під час майбутніх бойових дій, тому що 99% що будуть допомагати, от, а то й приймати участь напряму. А тут якраз проблема в тому, що в них поки що немає цієї скоординованості. Ми бачимо, що вони поки що дуже тьмяно розуміють, багато хто з них, як це працює.
І саме тому під час президентства Дональда Трампа, те, що вже почали називати фактором Дональда Трампа, розпочалися такі суперечки в НАТО, і вони стали доволі гострими. Трамп називав альянс застарілим, постійно критикував союзників за недостатні витрати на оборону, тобто менше 2% ВВП, погрожував розібратися з ними через двосторонню торгівлю. Додайте до цього ще й те, що сам альянс також переживає внутрішні кризи, що послаблює його єдність і, відповідно, роль Сполучених Штатів. Ну і, власне, перше і основне – це те, що виникають розбіжності всередині альянсу через реакції на дії Росії. А вони мають якраз бути однозначними і прийматися усіма членами альянсу. Наприклад, як реагувати на порушення Росією повітряного простору. Німеччина закликає до обережності, щоб уникнути пастки ескалації, тоді як Польща і країни Балтії вимагають більш агресивної і рішучої позиції.
Туреччина в цьому альянсі взагалі діє сама по собі. Ви пам'ятаєте, вона може збивати літаки, які залітають в її повітряний простір. Ну і ні в кого про то не питати. І сама ж при цьому купує російські системи С-400 і блокує плани оборони країн Балтії, створюючи серйозні виклики для єдності альянсу в цілому. В турецькому суспільстві також поширені вкрай негативні настрої щодо НАТО і Сполучених Штатів, зокрема й через непоставку США літаків F-35 Туреччині, через закупівлю систем С-400 в Росії. Все це взаємопов'язано. Ну і таким чином ми з вами прийшли до висновків, що Америка, скоріш за все, таки йде. Скоріш за все, надовго. Вступ до НАТО станом на зараз для України є нереалістичною ціллю, а інтеграція з Європою є пріоритетом, попри всі намагання західних політиків. На щастя, Україна одна з перших починає відповідати новим критеріям партнерства зі Сполученими Штатами. Це економічне і технологічно-мілітарне співробітництво на взаємовигідних умовах. До того моменту, коли США знову повірять у трансатлантизм, а це може статися, як то кажуть, не скоро. Україні та Європі треба стати максимально суб'єктними, щоб на збалансованих умовах відновлювати стримування на континенті. На папері це виглядає саме так. Чи вдасться реалізувати задумане Україні та європейцям, тут вже, кажуть, залежить лише від наших організаційних спроможностей і здатність дивитися на світ європейським поглядом. Ну і, власне, робити це треба, як ви розумієте, вже найближчим часом. Розпочати можна вже в наступні 24 години.